Алло.
Алло, доброго дня, Галина.
Да.
Мене звати Марина, ми з вами в контактах переписувались, пам'ятаєте? На рахунок роботи.
Ага. Да, я зрозуміла.
Зручно зараз розмовляти?
Да.
Угу. Добре, дивіться, для початку якби познайомимося, трошки розкажу про себе. Я сама з міста Рівного, маю трьох діток і саме під час третього декрету роздивилась можливість заробітку через інтернет. Зараз цим і займаюсь і отримую дохід від своєї діяльності. А ви чим займаєтесь?
В декреті третьою дитинкою.
Тоже третьою дитинкою?
Да, дівчинка.
А, як вам класно, в мене три пацана.
Ні, в мене старшому скільки вже 17, потім другій дівчинці 5, а тільки 8 місяців.
Угу. Ну, у мене старші ще не такі дорослі, ну 15 теж дорослі, 15 і 13, і меншому вже 3 годіка. <laughs> Дивіться, розкажу, чим займаємося. Ми займаємося розвитком інтернет-магазину.
Угу.
Знайомі з таким поняттям, як інтернет-магазин? Замовляли собі щось через інтернет?
Ну да.
Угу. Ну, тобто на собі вже оцінили, що досить зручно, комфортно, дешевше.
Замовляла. Удобно, удобно, конечно, дешевше. І там поїхала по новій почті, получила і все.
І все, ну да, згідна з вами. Зараз дуже багато хто переходить на інтернет покупки.
А це що саме за продукція?
Зараз розповім, дивіться, наша компанія теж не виключення, ми також займаємось розширенням інтернет-магазинів для шведської компанії Oriflame. Знайомі з компанією?
Ну да.
Угу. Можливо, були зареєстровані раніше?
Ні, в мене кума займалася цим, то я в неї купляла.
Ага, бо кума була зареєстрована, зрозуміло.
Угу.
Дивіться, а знаєте, розказували вам про те, що можна в компанії заробляти, не продаючи, не бігаючи з каталогами, що можна заробляти в компанії на карточку через банк отримувати гроші.
Ні, ви знаєте, я це не цікавилась, бо в мене така робота була, я кожен день на роботі, знаєте, і це не цікавилася, якщо чесно.
Угу. А ким працювали раніше?
Ну, я взагалі медсестра.
Медсестра. Угу. А це кума ваша займалася лише продажами, да? Вона не будувала структуру, не кликала в бізнес.
Ні, вона чисто так. Коли для неї дали в каталог на базарі, вона йшла дали, то вона так якось созвонилася з кимось там, знаєте, як номера телефонів на каталогах. І вона почала там цим займатися.
Угу. Ну, якби більше по продажам вона працювала.
Да.
Угу. Ну, у нас в компанії, в принципі, є три варіанти заробітку. Можна теж продавати, можна будувати свій бізнес, можна просто бути користувачем. От я саме кличу на бізнес.
От, нам компанія зараз надає готовий інтернет-магазин, який сама наповнює продукцію, вона ж займається продажами, доставкою, зберіганням, бухгалтерією.
Угу.
Ми цим не займаємось, да? Це все на компанії.
Угу.
Нам продавати нічого не потрібно. Наша робота – це організаційного характеру. Тобто ми створюємо потік лояльних покупців і бізнес-партнерів в онлайн-магазин компанії. Ми будуємо для компанії, ну якби не для компанії, для себе партнерську споживчу мережу, да, в якій усі користуються продукцією, не продають її, а просто замовляють для себе, для особистого користування. І таким чином всі роблять замовлення по мірі необхідності через свій онлайн-кабінет, далі всі замовлення сумуються і таким чином організовується великий товарообіг, от, за який ми і отримуємо хороший дохід.
Ага.
В середньому це буде 10% від товарообороту.
Ага.
От.
Ну, приблизно у вас виходить, скільки в місяць?
Продукцію. Ну, дивіться, зараз про доходи ще розкажу, що і скільки в мене виходить, взагалі про доходи розповім. Ну, про продукцію, в принципі, ви знаєте, да, продукція в нас користується і попитом, ну, купляють не в залежності від стану в країні, тобто з немитою головою ніхто не вийде, да?
Ну, так.
<laughs> На вулицю.
Да, і не накрашеними очами, як я казала.
<laughs>
Очі і помада повинна бути.
От, як би пояснювати людині, зачем ця покупочка йому треба, ну, якби немає такої потреби. Да? Ми просто направляємо людину, щоб вона робила покупочку саме через інтернет-магазин.
Да.
От. І як працювати і де брати людину, ми навчимо, як, да? Навчання в нас повністю безкоштовне, воно проходить повністю в онлайн режимі. От. І таким чином, приділяючи роботі і навчанню по 3-4 години в день, можна вийти на хороший дохід і стати директором свого інтернет-магазину.
Угу. Угу.
Якщо в цифрах розказую, то дохід менеджера – це 1000-2000 тисячі гривень, дохід старшого менеджера – це 2000-3000 тисячі гривень, дохід директора – це 5-10 тисяч гривень.
Угу.
Вот. Далі вже йдуть так звані кольорові директора, золоті, сапфірові, брилянтові з доходом від 15-20 тисяч гривень і більше. Тобто потолка тут немає, ви можете тут заробляти скільки захочете. Вот. Моя задача, якби вас навчити створювати товарообіг для компанії шляхом розширення її інтернет-магазинів і вже вивести вас на дохід від 5 тисяч гривень. Я в цьому зацікавлена, <laughs> щоб ви чим скоріше отримували гарний дохід. Вот.
Ага.
Такий дохід вас влаштував би?
Ну, конечно, влаштувала би.
Дивіться, в нас є пробний період, ще 3 місяці. За цей час ви можете повністю встигнути розібратися з системою роботи і прийняти для себе остаточне рішення. Що скажете, готові спробувати?
Можна попробувати, ну, дивіться, так як <clears throat> я тільки в телефонному режимі.
Можу. Нормально буде інтернет?
Нормально, в мене є дівчатка, які працюють.